З чотирнадцятого липня у приміщенні муніципального центру послуг розпочав свою роботу відділ державної реєстрації речових прав на нерухоме майно міського управління юстиції. Це зроблено для більшої зручності та оперативності у вирішенні багатьох питань. Крім цього, на спеціалістів покладені функції видачі витягів та довідок з питань участі у приватизації. Для цього навіть була встановлена спеціальна комп'ютерна програма, допуск до інформації якої мають тільки державні реєстратори.
Спеціалісти там будуть приймати е, понеділок, вівторок, середу, п'ятницю з дев'ятої години до п'ятнадцятої години. А також е, кожен четвер е, там будуть знаходитися представники міського управління юстиції про надання, там будуть консультації з дев'ятої години до дванадцятої години. І вівторок, четвер у нас знаходиться там відділ державної реєстрації юридичних осіб та фізичних осіб підприємців реєстраційної служби Криворізького міського управління юстиції. Там теж з дев'ятої години до п'ятнадцятої вони надають всі перечень е, тих послуг, які знаходяться там.
На цьому в міському управлінні юстиції не зупинились. І для впорядкування черг у залі прийому заяв про державну реєстрацію прав та їх обтяжень, який знаходиться у приміщенні відділу державної реєстрації речових прав на нерухоме майно за адресою вулиця Женевська, один, встановили термінал електронної черги. Відтепер громадянину необхідно внести номер документа, що засвідчує його особу, потім обрати вид реєстрації, натиснути на вікно реєстрації права власності і отримати чек, у якому буде вказаний порядковий номер, відповідно до якого заявника буде запрошено до залу прийому заяв у визначений день і час. Спеціалісти відділу запевняють, що термінал достатньо зручний у використанні і не потребує особливих зусиль та вмінь.
Чеки видаються окремо кожній особі. Якщо приходить особа і реєструє два об'єкта, значить, нужно два чека. Якщо, е, е, якщо на сьогоднішній день долі, долі, то обов'язково кожна особа должна прийти і отримати свій чек. Тому що на одному, одній особі не дадуть. Це буде порушення, порушення е, закону і згідно черги. А також, також от, якщо е, у приміщенні встановлено екран, на якому висвітлюється інформація про загальну кількість вже виданих чеків, номер вільного оператора та номер чеку, володільця якого може прийти до залу прийому заяв для реєстрації.
Ще для зручності заявників завтра в приміщенні відділу по Женевській, один буде встановлена каса однієї з фінансових установ міста. Загалом по всіх питаннях в міському управлінні юстиції просять звертатися за телефонами чотириста дев'ять шістдесят дев'яносто чотири, консультаційний відділ з правових питань, чотириста дев'ять шістдесят дев'яносто один, приймальня міського управління юстиції, шістдесят шість сорок шість тринадцять, відділ державної реєстрації речових прав на нерухоме майно.